Всім привіт! Сьогодні в випуску. Суркіси винесли вердикт Бленуце. Трубін має найвищу трансферну вартість серед воротарів поза топ-лігами. «Динамо» зіграє з «Шахтарем» в одній восьмій фінала Кубка України. Гасперіні виганяє Довбика з Роми. «Динамо» визначило подальші кроки щодо Владислава Бленуце. Румунський нападник потрапив у фокус через неоднозначні дописи в соцмережах. Однак клуб зробив усе можливе, щоб надати йому підтримку та комфортні умови. Форвард має повну довіру братів Суркісів, наставника Олександра Шовковського і партнерів по команді, повідомляє «Фанатік». Він уже дебютував у чемпіонаті проти «Оболоні», зіграв у кубковій грі з Олександрією та претендує на вихід у матчі з Карпатами двадцять сьомого вересня. За даними джерела, клуб навіть забезпечив його будинком для родини замість квартири, прописаної в угоді. Бленуце, контракт якого з «Динамо» розрахований на п'ять років, хоче налагодити контакт із уболівальниками та потрапити в поле зору головного тренера збірної Румунії Мірчі Луческу. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Анатолій Трубін володіє найбільшою трансферною вартістю серед воротарів, які не виступають у топ п'ять чемпіонатах Європи – сорок шість і шість мільйона євро. Швейцарська аналітична організація сі ес Football Observatory представила рейтинг голкіперів усіх національних першостей, окрім топ п'ять ліг, за орієнтовною трансферною ціною, розрахованою їхньою спеціальною моделлю. Український страж воріт Бенфіки Анатолій Трубін очолив цей список, суттєво випередивши інших учасників рейтингу. Голкіпер донецького «Шахтаря» Дмитро Різник також увійшов до переліку тих, хто має високу прогнозовану вартість трансферу – десять і один мільйона євро. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Після завершення попереднього етапу Кубка України з футболу відбулося жеребкування наступної стадії турніру одна восьма фіналу. У церемонії взяв участь головний тренер національної збірної України Сергій Ребров, який допоміг визначити пари майбутнього раунду. У результаті жеребкування було складено вісім протистоянь. На цій стадії київське «Динамо» зіграє проти донецького «Шахтаря», повторивши фінальний матч Кубка України сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Базові дати проведення поєдинків одної восьмої фіналу Кубка України заплановані на двадцять восьме — тридцяте жовтня двадцять п'ятого року. Варто зазначити, що «Шахтар» і «Динамо» вдруге за три розіграші Кубка України зійдуться між собою саме в одній восьмої фіналу, адже на попередніх стадіях цих змагань вони раніше не перетиналися. Інші пари на ваших екранах. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм-канал, посилання в описі. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні ухвалив остаточне рішення щодо майбутнього нападника збірної України Артема Довбика. Після численних літніх чуток про можливий відхід футболіста тепер наставник римського клубу визначився зі своєю стратегією. За даними журналістки видання «Кальчо Меркато» Елеонори Тротті, Гасперіні залишився незадоволений поточним станом українця та відсутністю помітного прогресу у порівнянні з попереднім сезоном. Наставник повідомив президентові клубу, що Довбику необхідно шукати нову команду. Керівництво Роми не має намір підписати нового форварда під час зимового трансферного вікна, щоб замінити українського нападника. У поточному сезоні Довбик провів чотири матчі, але так і не відзначився результативними діями. Мадридський Реал оголосив заявку команди на поєдинок сьомого туру іспанської Ла Ліги проти Атлетіко. Головний тренер Хабі Алонсо включив у список двадцять три футболісти, про що повідомила прес-служба клубу. Серед них опинився й український голкіпер Андрій Лунін. Водночас вершкові не зможуть використати у дербі Трента Олександра Арнольда, Антоні Рюдігера та Ферлана Менді, які залишилися поза складом. Лондонський Вестхем продовжує виявляти інтерес до нападника збірної України та гравця Роми Артема Довбика. Про це пишуть італійські медіа. Нагадуємо, англійський клуб уже намагався підписати українця під час літнього трансферного вікна, однак тоді угода так і не була реалізована. Наразі молотобійці невдало розпочали сезон в У П Л, опинившися в зоні виліту з трьома очками після п'яти зіграних матчів. Складна ситуація може змусити керівництво клубу здійснити серйозне підсилення взимку, і серед основних цілей у нападі залишається саме Довбик. Водночас сам Артем у Ромі перебуває не в найкращій формі, лише одного разу виходячи в стартовому складі та поки що не відкривши рахунок забитим м'ячам. Таким чином, джерело вважає, що взимку ситуація може змінитися і перехід до Вестхему стане вигідним обом сторонам. Англійці отримують підсилення, а українець – шанс перезапустити кар'єру в провідному чемпіонаті. двадцять сьомого вересня Олімпіакос на власному полі зіграє проти Левадіакоса у рамках п'ятого туру чемпіонату Греції. Напередодні матчу головний тренер господарів Хосе Луїс Менділібар повідомив, що в поєдинку не зможе взяти участь український форвард Роман Яремчук. Яремчук і Сціпіоні пропустять цю гру. Родіней і Желсон Мартінш сьогодні вже тренувалися разом з колективом. Сподіваємося, що вони потраплять у заявку на матч. Цитує слова наставника грецьке видання «Спорт двадцять чотири».
Нагадуємо, Яремчук отримав травму ще другого серпня під час товариського поєдинку з Херенвеном. Відтоді, включно зі спарингами, українець пропустив уже десять зустрічей Олімпіакоса поспіль. Контракт двадцятидев'ятирічного нападника з клубом з Пірея чинний до тридцятого червня двадцять восьмого року. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.